Шкода Фабія 2008 року випуску. 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 6800. Автомобіль на автоматі. Покажу салон. Так, є передні склопідйомники. 186 тисяч на приборці, є підігрів сидінь, клімат-контроль, штатна магнітола. І ось такий салон в даній фабі. Досить хороший збережений салон і на хорошій комплектації. Позаду всі сидіння також в дуже хорошому стані. Також позаду автомобіля є парктроніки. Кого зацікавила дана фабія і хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону вже розкаже. Нагадую, 2008 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, коробка автомат, 6800. Nissan Almera 12 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5900. Далі Kia Sorento 2020 року з бензиновим мотором, автомобіль 7-місний. Номер телефону, ціна 15 тисяч плюс присутній торг. Так, передні, задні склопідйомники, коробка автомат, мультируль, 45 тисяч миль на приборці. Так, ось такий дуже охайний збережений салон в даному автомобілі. Також є дуже багато різних датчиків. Так, позаду ось такий вигляд має автомобіль. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продажі все детальніше по телефону розкажу. Нагадую, 20-го року автомобіль з бензиновим мотором. І номер для зв'язку з продавцем. Далі Peugeot 5008. Автомобіль 2015 року, 1,6 дизель на автоматі, номер телефону, автомобіль 7-місний, ціна 11 300. Покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники. І так, є панорама, проекція, ось такий ще моніторчик відкривається, 246 тисяч на приборці, є клімат-контроль. Так, ось такий салон. Нагадую, автомобіль йде 7-місний.
Так, позаду. Так, є додаткові шторки, також є ось такі столики. Кого зацікавив даний Peugeot, я хочу більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже. Так, бачимо позаду, що є партроніки. Нагадую, 15 рік, номер телефону, ціна 11 300. Volkswagen Touran. Автомобіль кінець 2007 року випуску, 7 місць, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 7500. Далі Peugeot 3008, автомобіль кінець 2009 року випуску, 1.6 дизель, номер телефону, ціна 7100, розхід палива 4,5 літри на 100 км, автомобіль на ось таких дисках. Покажу салон. Так, зараз відкриють. Так, передні, задні склопідйомники, підігрів сидінь, так, шестиступінчаста коробка передач. І ось такий дуже охайний збережений салон даному Peugeot. Так, позаду є фаркоп. Такого зацікавило дане Peugeot і хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль кінець 2009 року випуску, 1.6 дизель. Номер для зв'язку, ціна 7100. Далі Kia Niro 2020 року випуску. На 64 кВт, номер телефону, ціна 17 300. Volkswagen Passat, автомобіль 2018 року, 2.0 дизель, 14 300. Далі Ford Focus 2010 року, 1.6 бензин, 6 тисяч. Наступний автомобіль BMW 3 11 року, 2.0 дизель, 10 900. Honda CR-V 13 рік, 2.4 бензин, номер телефону. Автомобіль на максимальній комплектації. І ціна договорна. Далі Volkswagen Golf 2001 року випуску, 1.6 бензин. Номер, ціна 3999 плюс торг. Далі Toyota Avensis 2013 року, 1.8 газ бензин, 9400 на автоматі.
Далі Volkswagen Passat, 15 рік, 2.0 дизель, 11 500. Chevrolet Volt 2018 року. Номер телефону, ціна 13 499. Далі Шкода Octavia, 18 рік, 1,6 мотор на автоматі, номер телефону, ціна 13 500. Далі ось такий Жигуль розглядають 85 року, ціна 35 тисяч гривень. Далі Seat з мотором газ-бензин. Ще номер телефону, якщо когось цікавить, телефонуйте. Далі Жигуль. Ціна 450 доларів і номер для зв'язку з продавцем. Peugeot Expert. Автомобіль 2015 року випуску. 2.0 дизель, 13790. Шкода Superb. Автомобіль 2007 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 750. Далі Шкода Octavia 2006 року, 1.6 бензин, номер в телефоні. Автомобіль на автоматі, 6100. Далі Hyundai. Автомобіль 2013 року. Вказано, автомобіль пригнаний з Європи. 2.9 дизель. Номер телефону. 2.2 дизель. 15 800. Да. Ланос, четвертий рік. Номер телефону. Ціна 2600. Далі BMW X5 2009 року. 3.0 дизель. 14 тисяч. Seat Ibiza 2011 року, 1.4 бензин, 4800. Далі Ford 2013 року, 1.6 бензин, 10 500.
Audi 80 94 року, 2,3 газ бензин, 3000. Далі Renault Zoe. Автомобіль 17 року, 10 600. Opel Zafira 2010 року, 1,9 дизель, 7500 без торгу. Так, Audi A3 2009 року, 2.0 дизель, номер телефону, на автоматі, комбінований салон, 10 200. Opel Astra 2010 року, 1,4 газ бензин, 7 тисяч. Volkswagen Passat 2014 року, 1,6 дизель, 9400. Далі електричний Ford на 33,5 кВт, номер телефону, 17 рік, 9100. Далі Renault Trafic, автомобіль 2004 року, 1,8, 1,9 дизель, номер телефону, 9 місць, 6500. Далі Volkswagen Touran 2003 рік, 1,6 бензин, 5499. Ford Focus 2009 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5800. Далі Renault 16 року, 2.0 дизель на автоматі, 12 900. Renault Megane 2009 року, 1,6 бензин, номер телефону. Ціна 5950 плюс присутній торг, автомобіль вказано в рідній фарбі. Так, є сервісна книжка. Кого зацікавило, телефонуйте, вже все детальніше продавець розкаже. Далі Ford Focus, 9 рік, 1,6 бензин, комплектація Titanium, номер телефону, автомобіль з Німеччини, 5900 плюс торг.
Трошки легше, бо це є, блядь, інтернет,
Далі Opel Astra 2014 року випуску, 2.0 дизель, номер телефону, автомобіль повністю обслужений. Ціна 7850 плюс торг. Так, є передні, задні партроніки, коробка автомат.
І ось такий вигляд має дана Astra. Кого зацікавив, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже. 14 рік, 7850 плюс торг. Renault Scenic 2007 року випуску, 1,5 дизель, 4750. Далі Audi A6 96 року випуску, 2,3 газ бензин, 2750. Далі Audi A4 96 року випуску, 1,8 газ бензин, 3399. Volkswagen Golf 2003 року випуску, 1,4 бензин. Так, номер телефону вказано, автомобіль в відмінному стані. Свіжо пригнаний, ціна 400. Далі Audi A4 2007 року випуску, 1,6 бензин. Номер телефону, ціна 6900. Далі Volkswagen Golf. Автомобіль 17 року, 1,6 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі. Ціна 12 500 плюс торг, автомобіль на ось таких дисках. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, є підігрів сидінь, навігація. Так, ось такий салон в дуже хорошому стані. Даний салон в Гольфі. Так, позаду ось такий вигляд, також є парктроніки, електрична кришка багажника. Так, кого зацікавив даний гольф і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 17-го року автомобіль, 1,6 дизель. Номер для зв'язку, ціна 12 500 плюс торг. Renault Scenic. Автомобіль 2006 року випуску, 1,6 бензин, автомобіль на механіці, два ключа. Так, вся детальніша інформація. Номер телефону, ціна 5000 плюс торг. Далі Dacia Duster, 11 рік, 1,6 газ бензин, 8550, але без номера. Далі Audi S-Line, повнопривідний автомобіль, 2007 рік, 2,0 бензин, номер телефону, ціна 6600. Далі Peugeot 15 рік, 1,6 дизель, номер телефону 8150.
Renault Grand Scenic 2019 року, 1,7 дизель, 16 750. Chevrolet Aveo 2008 року, 1,5 бензин, 4700. Наступний автомобіль Renault Megane 2014 рік, 1,5 дизель, номер телефону. Вказано автомобіль в рідній фарбі, ціна також договірна. Далі у нас Шкода Фабія 2004 року випуску, 1,4 бензин, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна 4800 плюс торг. Шкода Octavia 2007 року випуску, 1,6 бензин, 5350. Далі Daewoo Lanos, 10 рік, 1,3 бензин, 1900. Volkswagen Golf 2016 року, 1,6 дизель, 11 899. Dacia Stepway, Sandero Stepway. 2010 рік, 1,6 газ бензин. Так, вся детальніша інформація по автомобілі, номер телефону і ціна 6750. Subaru Legacy, автомобіль 22 року, 2,5 бензин, номер телефону, ціна 18 500 плюс торг. Далі Nissan. Кінець 2010 року, 1,5 дизель, 11 500. Далі Audi 80 92 року, 2,0 бензин, 800. Volkswagen Golf, автомобіль 2001 року випуску, 1,4 бензин, ціна 3950. Далі Audi A4, автомобіль 2011 року. Вказано, автомобіль в рідній фарбі, 1,8 бензин. 9400. Mitsubishi Lancer 2009 року, 1,6 бензин, 3800.
Далі Nissan з електричним мотором. Так, 17 рік, 12 тисяч. Далі <clears throat> Volkswagen 19 року, 2.0 бензин, 16 500. Далі у нас Nissan Rogue. Автомобіль 18 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 17 100 і вся детальніша інформація по автомобілю. Автомобіль на максимальній комплектації.